Вітаю всіх вас! Цей день нарешті настав. Мені набридли 200 ГБ відеофайлів мого дитячого контенту для розваг моєї цільової аудиторії. Я нарешті доробив відео з проходженням ДСТ. Я поборов свою ліниву лінь та зробив це відео. Чому так довго? Бо попередня частина мене зовсім не вразила активом. Ну і ще через деякі важливі обставини та справи я не міг дозняти ці 20 днів. Саме стільки нам з Назаром залишилося до 200 днів. Я міг би відзняти до круглого гарного числа, але тоді через ці обставини зі сторони Назара я б виклав його ще на кілька тижнів пізніше. А Don't Starve — це взагалі перша тематика мого каналу, і тут я ставлю умову. Якщо це відео набирає, давайте 600 лайків, то я зніму третю частину. Так багато, але якщо ви і не наберете, я все одно зніму третю частину, просто в невизначений термін. Хоча якщо і наберете, то все одно в невизначений термін, ну але добре. Ну, ви знаєте, як мене можна підтримати, і якщо хочете, щоб зйомкам Don't Starve я приділяв більше свого часу, підтримайте це відео. Ми зупинились на 100-му дні, і я, власник найбільшої важливої імператорської реліквії, вітаю вас прямо в ній. Як ви пам'ятаєте, ми з Назаром перемогли носорога, і я поставив амбітну ціль – вбити місячного чемпіона до 200 днів. Спойлер, у мене ніхуя не вийшло. Я граю за Вуді, Назар грає за Вормвуда. Це інформація для не сильно спостережливих глядачів. Ми лише повернулись з печерної експедиції, тому треба навести лад на базі, але у Константи інші плани. І вона послала до нас рогатого. Він забрав нічого не вартуючу душу Назара, але запасливий я завжди кладу амулет животворіння на базу, і він воскрес. А циклопа ми експлуатували в цілях винищення павучих коконів. А ще він ледь мене не вбив, і думаю, це гарний показник мого беззаперечного скіла в цій грі. З горем пополам ми перемогли таке грізне створіння, а це означає, що наше виживання стало принаймні трохи протяжнішим. І перший наш план – це всі квести відлюдниці крабів, а її острів, як відомо, близько до нас. І звісно, така відповідальна місія буде саме на мені. І знаєте, у мене в житті є одна проста філософія. Все, що я маю зробити, але не хочу, має бути зроблено так, щоб я не напрягався. Тому я зробив найпростіший квест, зламав їй приманкоцвіт. І у мене вже є крафт лебідки. Задача мінімум виконана, моя продуктивність оцінюється на 10 з 10. І так, не пропадати ж добру, приманкоцвіт стає частиною моєї харчової промисловості. Якщо що, вся велика команда працює на виконання квестів. Бідолага Назар збирає потрібні для нас ресурси. Точніше, не для нас, а для старої похитливої бабки, яка не може дати нам звичайну перлину для того, щоб ми потім переселили її до мавп. Просто подивіться на цей набіг гончих, а гуся, на жаль, немає, тому прийдеться влаштовувати зарубу з павуків і собак. Ну як не дивно, другі виявилися сильніше. Після рейду я відновив ферму приманкоцвітів та почав робити дерево для хати відлюдниці. Цвітіння Назара зараз нам не на руку, адже так він споживає набагато більше їжі. Ах, точно, у нас обох досліджені дерева навиків, ось фото. У мене вкачана гілка лося, адже це сильно допомагає в битвах. Особливо це видно в попередньому відео. Наша плантація, попри наявність Вормвуда в команді, виглядає надто бідно. Але у Назара є інші справи, як от добування метеликів для відлюдниці крабів. Наступним легким квестом є заповнити сушилки м'ясом або водоростями. Далі я висадив кущі з ягідками і удобрив кожен з них, і тут почалась повня, яку я не помітив. Після неї я буду голодним, хоча це не суть, я сильно зійду з розуму. Він в мене і так не дуже в порядку. Тому я провів незаплановану евакуацію з острова. І я згадав одну штуку – посох призивача місяців.
У нас його немає. Назар не впорався зі своїм завданням, тому його видобуток переноситься на ще одну повню, тобто цілих 20 днів. А я тим часом чищу води біля острова від океанічного сміття. Ну і я дав нашій леді парасолю. І напевно найважче це зробити ремонт в її халупі. Але Назар потом і кров'ю працює для забезпечення цієї дармоїдки, всім, на її думку, необхідним. Хоча якби моя воля, вона б жила в канаві, але в цьому бездушному плоскому світі навіть канав немає. Як бачите, я знову у дилемі. Я в формі перевертня гусака, у мене мало хп, ще менше розуму, і страхоклюв сімейства, якого я 100 раз звинуватив в торгівлі сексуальними послугами, не дає мені спокою і не збирається. Благо ми живемо біля пустелі, Назар назбирав жарних кактусів, які дали мені силу розуму. Забув сказати, метелики, яких Назар ловив, пропали точно не через мене, але труд Назара вартує не більше, ніж моє бажання погратись з метеликами. Тому він добув все заново. Завдяки відданій службі Назара на наше спільне благо все для дому є. Окрім панцирів ось цих панцирників, не пам'ятаю, як їх звати. А, точно, крамсателі. Так, я дуже класно граю в ДСТ. Я вирішив розпрощатись з гірким минулим. Тепер на нашій базі забороняється будь-яке згадування біфоло, а саркофаг мого біфоло, я забув, як його звали, демонтується. У нас просто закінчилось каміння. Дубль 2. Ну, ледь-ледь на тоненький, перед цим перевівши всю сім'ю цих личинок в секс-працівники, я добрався з потрібною кількістю панцирів. Тепер у відлюдниці ідеальні апартаменти. Подивіться на це, ну я просто обожнюю цю гру. І так як з посохом ми повністю об'їбались, я ставлю нову ціль, і це тіньові шахи. І Назар має принести всі статуї, а вони за 3000 кілометрів від самих тіньових фігур. Благо я посвятив його свої амбітні плани перемогти тіньові шахи на 121 день, коли хтось це робить на перший, і він встиг. Але вони якогось фіга не призвались. Ну, кнопка відкату тоді на мене дивилась дуже-дуже заманчиво, але я втримався. Я був розлючений, і мою лють було вирішено випустити на механічного свина. Це щоб ресурси, заготовлені на тіньові шахи, просто так не пропали. Файт з цим босом не те щоб тяжкий, я був у формі лося, а у Назара топове спорядження. Основна шкода проходила тоді, коли я танкував, або коли свин рився в смітті. А по нам основна шкода проходила, коли він стрибав зверху або кидав купи сміття. Добре, що я досить мобільний, і щоб не втратити форму, яка, нагадаю, спадає, поки я не б'юсь, я бив павуків, які були зовсім поряд. Мені здається, це взірцевий бій. На 124-й день з босом, якого вбивають набагато швидше. Ну а що, я колись казав, що я добре граю в ДСТ? Ні, от і все. І ось свинтус добитий, можна святкувати тріумф. Але ні, я вирішив, що ми вб'ємо і гусака. Так, ми вже збирали його залишки, але по суті ми ніколи не вбивали його своїми руками. І так як файт з перевертнем зайняв менше сил, ресурсів і часу, ніж я думав, гусак лось потрапив під мою гарячу руку. І тим часом почалось літо. Я вирішив добути трохи каменю в пустелі. Ну і фінальні квести відлюдниці. Я дав їй квітковий салат та прокачав її халупу на третій рівень. А взамін у мене в інвентарі з'явилася перлина. Тепер я надовго забуду про цю дуру. І так, літом приманкоцвіти я забираю, бо вони швидко загоряються, а сніжкометку мені шкода, хоч у нас і шестерень навалом. З мурахолевом я завжди розправляюсь. Ну не можу я жити з відчуттям, що в будь-який момент мою базу можуть зламати. Або зовсім не тяжкий, хоч і лут з нього, ну, ви поняли. На цей раз я не планую довіряти перетворення посоха Назару.
Надто відповідально для нього. Хай носиться по світу і радіє, що я не стратив його. Ну а поки я намагаюсь зробити паркани і не можу знайти їх в меню крафта, у вас ідеальний час для підписки на мій канал та оформлення лайка під це відео. І пишіть в коменти, якщо хочете більше відео про Don't Starve. Цієї ночі повня, тому мені вже час іти. Я запасся всім необхідним. Раніше найпопулярнішою тактикою оборони посоха від гончих і перевертнів були окам'янілості. Тепер є альтернатива – електричний паркан. Ну і звісно, він у нас є. Я огородив посох і... Так, я про це забув і чомусь не думав, що я перетворюсь. Ну, принаймні повикошую ліс. Форму бобра я перетворююсь вкрай рідко, але раз така доля, подобуваю ресурси. Принаймні пожиттєвий запас попелу для хілок, адже варениками Вормвуд хілитись не може. Я дерево хоч порубаю, якщо я вже бобер. Чому у мене такий обкурений голос? Ну і ритуал. Я спитав одобрення Назара та приступив. Все, тепер треба чимчикувати в атріум. В атріум. Ну, але в гончих свої плани. Щоправда, мені на ці плани похуй, я просто піду в печери. Як вам всім відомо, атріум за місячним гротом. Правда, цей місячний грот я теж не знаю де, але дізнався і знайшов прохід в атріум. Залишилося лише прокопати його собі. В атріумі я робив все за інструкціями Назара, бо забув, що да як тут. І хто тут ще ютубер по ДСТ. Походження по атріуму стало для мене справжньою дилемою, але я визначив правильний шлях, все сюди вставив і потім зібрав знання з місцевих туалетів та почав розв'язувати головоломку. Думаю, тепер ви точно можете не сумніватися в моїх інтелектуальних здібностях. Виявилося, що я взяв не те знання, і тепер мені прийдеться пройти всі ці 8 кругів пекла, буквально 8 кругів, знову. Ну і нарешті у мене є крафт астрального детектора. І зараз новий місяць, тобто нарешті ми вб'ємо тіньові шахи. Про підготовку Назар подбав, і першим на той світ відправляється слон. Так, більшість першими вбивають коня, але у нас інші фігури на себе взяли місцеві павуки. З третьою турою кілька павучих королев впорались на славу. А я просто ходив і бився з павуками, щоб не втратити форму. І нарешті, непосильними стараннями членистоногих ми залутали тіньове передсердя. Правда, палива пряду в наших планах і близько немає. Максимум в найбільш вологих мріях. І на 145-й день мені стало нудно, та я думав, куди діти павутину. Спалити її не можна, і я вирішив переробити її в шляпусники. Але і їх палити не можна. Того я просто зробив дві скрині, забиті циліндрами. Блін, чого я називаю їх шляпусниками? Шляпусник — це верстак, а це просто циліндр. Дерева не так багато, тому частину циліндрів я просто поклав на пліт. Назар тим часом єбланить, точніше готується до походу на короля крабів. Так, ті, хто дивились стріми, знають, через кого відео стільки не виходило. Через мене, звісно, але король крабів теж приклав до цього свою клешню, ну і свій хуй. Так он, бити його Назар буде Моргенштерном, і поки він єбланить, я роблю йому цей самий Моргенштерн. Можливо, варто було б задуматись про ферму Вольткіс, але ну навіщо? Краще так посиджу. А щоб сиділось краще, покручу ось цей лудоманський апарат. Якщо пам'ятаєте, ще фіг знає коли в мене вийшло відео про абуз карнавала, то от саме на цих кадрах мені в голову прийшла ця просвітницька ідея для відео.
Я вирішив гарно виспатись в палаці, все ж таки конвертувати їжу, якої у нас в достатку, принаймні у мене, доля Назара мене не сильно хвилює. Так он, конвертувати їжу в здоров'я та здоровий інтелект звучить дуже класно. Вгадайте, на яку історичну подію Другої світової війни відсилка. А ми вирішили баданути око терору. А, і я не казав, Назар притащив на базу мармурові дерева. Тепер настав час готуватися до короля крабів. Назар сказав, що його реворкнули, і ми довго думали, які самоцвіти юзнути. Я наполягав використати те, що є під рукою. Назар казав, що ми не переможемо його з усіма голубими самоцвітами. Подивіться на це. Я вирішив покарати їх за канібалізм. Так ось, яке рішення ми прийняли по самоцвітам? Ми потраяли боса і поняли, це просто піздець. Він, по-перше, баганий, інколи його фази ламаються і він повністю регенерується. Ми вирішили вставити 5 самоцвітів на клешні, 2 самоцвіта на морозний бар'єр та 1 на турелі. Звісно, є кращі пресети, але із тих самоцвітів, які були у нас під рукою, цей найкращий. І щоб ви розуміли, тупо 4 години ми траяли цього боса за кадром в іншому світі, якщо що. Ми пробували перемогти з точною копією наших інвентарів, але проблема була в тактиці. В цій фазі з льодяним бар'єром він регениться. У фазі після поломки льоду він не регенерується, але пускає на нас свої клешні. Саме під час цієї фази у нас є шанс відхилитись та перевести дух. Плотів треба багато. Найгірше, що ставалось, це коли через баг льоду спавнилось дуже мало, і ми не могли нормально його заатакувати. Звісно, коли я передивляюсь цей бій, він виглядає набагато легшим. І мені здається, найбільша проблема — це весло Назара. У Назара було пососне весло, а після нашого віконечка атак він відпихував нас хвилею та йшов під льодяний щит регенеруватись. Тобто тоді для нас кожна секунда важлива, бо він відновлює собі ХП. Ну нічого не вдієш, але методом спроб, помилок і моїх нервів ми перемогли боса. Правда, наш пліт ледь не зламався, тому ми в спішці покинули місце битви та пішли до берега. Це нам ще стане боком. Ну, це можна сказати перехід до late game контенту, хоча після додавання варбота важко судити, де починається late game. Ну і з короною на голові я повертаюся на базу, перед цим зробивши набіг на видр. А, і ще, чи я, чи Назар десь за кадром вислідили коалу слона, та не вбили. Ну тепер настав його час, ми принесемо його в жертву в честь такого тріумфу. А, і Назар зробив імператорський корабель. Він нам нахуй не здався, але він чомусь дуже хотів, тому це зробив я. Я взагалі не знав, що таке існує в грі, якщо чесно. Холодоси просто забиті провізією, ми ще ніколи так не процвітали. А, ну і нам треба туліцит, але його немає. А йти в руїни я не хочу. Я пропонував щось розібрати, але все-таки Назар вговорив мене піти і добути цей нещасний туліцит. Ну і я паралельно подосліджував печери. Вони у нас до цього дня не повністю досліджені. Ну і я ледь душу дияволу, а точніше Чарлі не продав за цей їбаний туліцит. Мене вже всі руїнні мешканці від мавп до шахових фігур помали. Ну і звісно, матінка природа мене помала. Вона мене і добила. Добре, що Назар воскресив мене, і я все-таки добув туліцит. І тепер мені треба буде заколотись селітрою, щоб знову мати full хп.
За словами Назара, одного детектора нам не вистачить. Якщо так і буде, я зроблю з Назара другий детектор. Ну, справді буде прикро, якщо я стільки мучився в руїнах і треба буде ще раз туди йти. Благо, одна частина прямо біля моря, і нам не прийдеться її довго тащити. Ну і в підсумку нам пощастило, то ми знайшли всі частини вівтаря. Тепер треба знести їх на пліт і відвести на місячний острів. Всього то. А тут вже нова проблема. Небесне відношення, я про неї, до речі, говорив про цю проблему. Так ось, небесне підношення кудись пропало. От реально, ми пройшли всю площину бою, і воно пропало. Як ви пам'ятаєте, перлину ми вставили точно. Та й на кадрах вбивства боса прекрасно видно, що підношення випало. Просто тоді ми його не забрали, бо не було лебідки. Тому хай ви нас пробачите, але ми реально були в ахує. Ми прорили всю частину океана, як я казав, воно точно випало. Не знаю, якраз в той період виходило оновлення, може якийсь баг чи ще щось. Того ми просто на тому самому місці, де були, заспавнили підношення. Ну і почимчикували готуватися до небесного чемпіона, якого в цей час і планували вбити. Але спочатку розломи. Ситуація, як бачите, критична. Ну а тепер настав час пригод на острові. Голод, холод, відсутність здорового розуму, ходячі далекобійні кам'яні павуки та сварки між мною і Назаром. Все це супроводжувало нас тут. Боротьба за їжу йде повним ходом. Кожен шматок чогось, що код гри дозволяє їсти, ціниться максимально сильно. Ми вже навіть морквицю <laughs> почали їсти. І поки на острові нам добре, бо просвітлення низьке, то на плоті нас моментально вбивають кошмари. Але розломи активувати треба будь-якою ціною. Ось до чого дійшла бідність під час цього плавання. Ми навіть економили світло від лампочки, того я постійно вмикав та вимикав її. І як назло, зараз зима, та ми мерзнем. Слава Богу, почалась весна, але тепер в будь-який момент в нас може в'їбати Зевс, а особливо в наш пліт. А, і ще я дослідив крафт тесака, який тепер дуже імбовий, адже крафт запам'ятовується і не треба ходити на місячний острів, щоб зробити його. Та й крафт знатно здешевили. Ну і тепер вічна повня, тобто кожну ніч я ставатиму перевертнем, і перше, що я зробив, це відігрався на створіннях місячного острова, які весь цей час домінували над нами в харчовому ланцюзі. Де ж заспавниться місячна буря? Ми повертаємося, але я ще не розумію, як все погано. А все прям дуже таки погано. Ця буря прямо у нас на базі, і тепер там ось таке. Повний хаос. Нам холодно, ми мокрі, але я все-таки знайшов окуляри. Проте надовго нам це не допомогло. Назар відкис, і нас постійно атакували гештальти. А цей додік стоїть і такий: бля, як він мене злить вже. Ну і на 180-й день ми зловили лютий тільт. Ситуація така фігова, і ми просто забили на зйомку. Та й у представника вищої інтелігенції під назвою Назар були дуже-дуже важливі справи, тому пограти в Don't Starve зі мною він, на жаль, не міг. Все ж таки він не такий єблан, як я, щоб сидіти і щось там знімати. В нього є справи важливіші, наприклад, ну не знаю, боротьба під одіялом або ще щось таке. І так як таке відео робити дуже важко і довго, я ставлю умову. Як тільки набирається 600 лайків, я починаю знімати третю частину. І там ми вже точно вб'ємо місячного чемпіона. Ну а поки цього немає, я вирішив використати ці записи, що є, та порадувати вас контентом БДСТ.
І так, я не забув. Читаю список всіх, хто підписався після попереднього відео. В цьому відео такої акції не буде, але все одно підпишіться. А от в наступному своєму відео я знову проведу таку саму акцію. Тобто, через одне відео я знову буду зачитувати всіх своїх підписників. Якщо вас в цьому списку немає, то або YouTube чогось не оновив до вас, а повірте, людей тут дофіга, просто у вас більше сотні підписалось, або у вас просто приватні підписки. Добре, починаю. Містер Стасон, Сворд, Мондор, Квезіз Х, Роблоксер 475 4756, Трю, Сашуня, Плазмас YT, Змієносець, Стар Найт, Георгій Міщенко, Апостол Петро, Вадим Забальський, Один в полі, Кирило, Вадим Тищенко, Диви, що витворяє, Галактик, Млекосос, Ігор Щуренко, Дравдак, Максим Кондинський, Мафретто, СВТ, Рулетик, Чоткий Бул, Єгор Дрігенко, Три знака питання, Голден Фіш, Міка знака Зову Сісо, Андрій ЕУФ, Микола Крентовський, О0 Віталій Кзело 0 О, Тімут, Таблетос, Нікс VLXX, Гравол, Маркус Зебра, Артем Мігл, Костекс, Шматкави, Топлак Сотий Левел, Іван Зозуля, Гомба Євген, Денис Глушич, Крінж Музикант, Аніматик, Містер Слайм, Я типу в курсі, Сашко Кіскін, Голден Ден 91, Джерек, Дефог, Guardian Edits, Cat Tanks, Рой Муста, Роман Бро, Лока Джі, Storm Fury, Рідкий Змій. Всім вам я дуже вдячний за підписку. Беріть приклад з них. Тепер читаю імена донаторів, ті, хто підтримують канал фінансово, вищої еліти серед всіх еліт. Особлива подяка 13, Rex, Lololox, Enapple, Саня Као, Фандер, Фембой Націоналіст та Піті Кіті. Особлива подяка Санчо Као. Всім вам дуже дякую. Беріть з них приклад, вони ще жорстчі за тих, хто просто підписались. Але ті, хто просто підписались, ви теж дуже жорсткі. Всім дуже дякую за підтримку і пишіть нові ідеї для відео. На цьому в мене все. Переходьте в TikTok і Telegram. Бувайте!